Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Те, що стосується сфери вашої діяльності, одразу хочу почати з е, самої радісної події найближчими днями. Два очікуваних результата раніше запланованого часу опиняться в ваших руках. Окрім цього, вони е, просто будуть неймовірні. Ви такого не очікували. І вони будуть прискорювати ваш процес зростання. І ви зможете йти до цілей основних, до яких ви сьогодні йдете. І це все буде розчищати ті всі перепони, з якими ви стикалися до сьогодні. От такий неочікуваний радісний момент на вас чекає. І другий момент, про який тут говорить чашечка, він, скажімо так, не дуже приємний, але він дуже значущий. Зіткнувшись з проблемами, в тому числі, якими ви займаєтеся і намагаєтеся довести процес до кінця, ви почнете шукати причину. І тут робите для себе відкриття, дізнаєтесь про вашого недоброзичливця. Неочікуваним здивуванням буде те, що людина, людина, до якої ви зверталися за допомогою, і багато питань завдяки цій людині було вирішено. Людина знала про ваші плани, про цілі, яких ви досягаєте, і, не бажаючи вас бачити успішною людиною, в таємниці за спиною створювала вам проблеми, намагалася зруйнувати ваші міцні позиції, можливість добитися бажаних результатів. От таке відкриття ви для себе зробите, от така правда вилізе на поверхню. Звісно, після цього ніяких звертань за допомогою до цієї людини, ніякої взаємодії з цією людиною більше не буде. І будете робити все для того, щоб в подальшому це не повторювалося.
Так, що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, ну, я не знаю. Найближчі дні будуть вас просто серйозно дивувати здійсненнями. Подивіться, тут два результати раніше запланованого часу, велика радість, так? І в цей же період ваш ще й і в домі здійснення ваших бажань. Я навіть можу сказати, з чим це пов'язано. В першому випадку це пов'язано з чоловіком, або щось виходить у цього чоловіка, він доб'ється якихось результатів, яких ви дуже чекали, коли це трапиться, або ви чекали конкретних якихось дій, кроків по відношенню до вас зі сторони цього чоловіка. Друге здійснення – це фінансова можливість, яка опиниться у ваших руках і щось буде завершено, якийсь процес буде закінчено. І третє здійснення вашого бажання – це поява можливості якоїсь поїздки. Мабуть, ви десь планували з'їздити, але обставини вам не давали такої можливості. Стикалися з перешкодами і постійно ця дорога як начебто відкладалася. Так от скажу, що найближчими днями дорога відкривається, в яку ви вдало будете відправлятися і отримаєте ту радість, яку ви чекали саме в цій дорозі. Можливо, це для когось програється як поїздка на відпочинок, а для когось це буде е, місце або міста, в яких ви давно не були, а давно мріяли, хотіли там побувати. А ще подивіться, як вам тут буде вести, яку удачу ви спіймаєте найближчими днями. Дуже багато питань зможете вирішувати і самі будете дивуватися, наскільки благоприємно будуть складатися для цього події. Питання, які стосуються даху будинку, от в будинку чи в квартирі, хто де проживає, є незакінчені справи, задачі, в цілому, скажімо, робота по дому, щось пов'язано з вашими особистими задумками і інтересами. Тому удача буде вам посміхатися. От буквально найближчі два-три дні ви самі будете дивуватися, наскільки все буде легко вам вдаватися і наскільки легко все буде виходити. І навіть вирішувати ті питання, які здавалися при даних обставинах, які вас оточують, вони здавались невирішеними, що ви розуміли, що не можете. Ви планували їх вирішити, але туди далі, пізніше трішечки. Тому ви тут прямо усипані подарунками, можливостями, результатами, і все це буде тільки на благо вам відбуватися. І сама по собі чашечка дуже світла, дуже багато буде радісних подій, які будуть заряджати вас енергією позитиву. І давайте подивимось, які у вас тут перспективи.
В домі, в сім'ї. Що тут стане для вас перспективним? Дивіться, ви тут на коні. От найближчі дні ви будете тримати удачу в руках. І, користуючись такою можливістю, ви дуже добре будете підійматися по сходинкам. Тут просто про зростання. І ви зможете з легкістю вирішувати всі ті задачі, які необхідно буде вирішувати для того, щоб зростати, підійматися і опинятися на більш потужних позиціях і платформах. І тут навіть зустрічі досить позитивно будуть відображатися на ваших планах, на результатах, до яких ви йдете. Тому що, спілкуючись з людьми, ви будете отримувати нову інформацію, дізнаватися про якісь нові методи, способи. Все це буде примінятися у справах ваших і ваших задачах. Ви будете виносити, вносити, не так, вибач, ви будете вносити якусь корекцію, і ця корекція буде давати вам можливість успішно добиватися бажаних результатів. І приходити будете до них раніше запланованого часу. Раніше ми вже про це також говорили. Все буде відбуватися на благо вам. Що б це не було, навіть якщо це неочікувано для вас, всі ці події, які будуть відбуватися найближчими днями, вони заставлять вас подивитися інакше на все це більш з правильної сторони. І рішення будуть прийняті дуже вірні і мудрі по відношенню до всіх тих задач і справ, якими ви займаєтеся. Що стосується перспектив в сфері вашої діяльності, то у вас тут здійснення. Здійснення прекрасне. Дуже важка робота тут. Давно ви почали, дуже багато часу це у вас віднімало. В планах було швиденько справитися з цим питанням, але обставини складалися так, що сама задача розтягнулась, точніше, вирішення цієї задачі розтягнулось на довгий-довгий період часу. Були, звісно, перешкоди зі сторони конкурентів і недоброзичливців, але з усім цим у підсумку ви справляєтесь. І от зараз на днях цей результат просто вистрелює. Це дуже великий результат, це хороший стрибок, це хороший прорив. І я хочу сказати, що після отриманого результату ви будете притягувати увагу впливових людей. Мабуть, результат, який неможливо буде приховати. І тут мова йде, можливо, для когось програється про ваше керівництво, або це люди, з якими ви взаємодіяли для того, щоб цього результату добитися. І як тільки це стає відомо даним людям, одразу з їхніх сторін будуть надходити пропозиції про більш перспективні позиції, на яких ви можете опинитися. Можливо, тут мова йде про кар'єрне зростання, якщо ці люди відносяться до вашого керівництва. А якщо це люди високопоставлені і їхньою владою чи послугами ви користувалися для того, щоб добитися бажаного результату, то тут вам будуть пропонувати співпрацю і більш комфортні і благоприємні для вас умови, аніж ті, в яких ви знаходитесь на сьогоднішній день. Чашечка тут говорить про ваш підйом. Підйом на сходинку, а можливо навіть і на дві вище. Ви зможете опинитись на більш комфортних для вас позиціях. І тому тут реальне зростання, реально ви зробите хороший стрибок. І я думаю, що на цю пропозицію ви будете погоджуватися. Хочеться розгледіти окремі моменти. У вас тут можливість буде, у вас вийде домовитися з людиною, з якою не кожен може домовитися. Дуже важка людина по натурі, по характеру. Людина фактично закрита від всіх, і тільки деякі люди мають контакт з цією людиною. Якась ситуація, з якою ви зіткнетесь, буде потребувати цієї людини. І без участі цієї людини це питання не вирішується. І від цієї людини ви повинні отримати дозвіл. Можливо, це якісь довідки, якісь документи. Розуміючи, наскільки це важка для вас задача, ви, звісно, не впевнені в тому, що у вас це вийде, але у вас немає іншого виходу. І от, домовившись про зустріч з даною людиною, ви будете приємно здивовані. От людина буде відноситись дуже добре. Ви отримаєте позитив, для вас це стане приємною неочікуваністю, і у вас з цією людиною налагодиться дуже хороший контакт, ви зміните свою уяву про цю людину, тому що ви побачите, якою вона є в дійсності. І ще, підтримає чоловік вас тут в якомусь конфлікті.
І це допоможе вам опинитися на висоті. У вас йде конфлікт з вашими конкурентами, і тут усілякі козні вам будують, палки вам вставляють в колеса, і вони розпускають про вас плітки, намагаються вплинути на відношення людей до вас, відвернути їх від вас таким чином. Вони хочуть, щоб вони думали, що ви нехороша людина. Спостерігаючи за тим, що відбувається, цей чоловік буде за вас заступатися. Що саме головне, у цієї людини виходить справитися з цим на відмінно. І людина тут змальована мудрецем. Мабуть, це людина, яка через всі ці уроки колись пройшла. І у неї є дуже добрий досвід, і людина знає, як з цим всім справлятися. Тому втручання цієї людини швиденько закриє роти конкурентам і посадить їх на попу рівно. І плани, які вони будували, вони зруйнуються у них же на очах. Ви залишитеся задоволені. Ви будете радіти тому, що ви підіймаєте прапор перемоги. Отакою є сьогоднішня кава для вас. Дякую, що додивились мене до кінця. І дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телеграму, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.